На даний момент найважливішими є дві речі: та забезпечувати наші бойові підрозділи, які несуть виконання на лінії бойового зіткнення, а також готувати, якісно готувати наших військових. Відповідно, таке обладнання, сучасне обладнання, на якому, на якому тренуються сучасні армії світу, зокрема Сполучені Штати Америки, е, система Майл, система лазертагу. Після такого навчання однозначно виходить боєць, який може насправді дати собі раду, вберегти життя, ну і дати відсіч ворогу.